Я пам'ятаю першу зустріч з Володимиром Зеленським. Ми зняли пілот, відправили його на Квартал. Вони там між собою подивилися, попросили, щоб я зі своїм партнером, з Русланом, приїхали до них в офіс, і вони хотіли з нами поговорити. І я пам'ятаю, як все тремтить, тому що Зеленський вже тоді був дуже відомим і крутезним босом. І ми посиділи десь, я не пам'ятаю, годинки півтори ми говорили. І він дуже сильно емпатичний, і ти одразу в нього закохуєшся, тому що в нього дуже сильна енергія. Коли ми розповідали про свої думки, він завжди дослуховував. Ну, мені було дуже цікаво з ним перший раз спілкуватися, тому що от ти зайшов, там 2-3 хвилини, хвилювання пройшло, і 100% синергія, да, якась енергетична. Така він тебе раз там зачепив на крючок, і все, з тобою спілкується, і ти вже так під чарами його сидиш і так далі. І ми першу нашу зустріч домовилися про там певні грошові історії, і він нам відразу сказав: так, скільки ви хочете там за написання сценарію. Ми там назвали суму. Ми назвали, по-моєму, 5 тисяч доларів за серію на написання. Чи 7, чи щось таке. Ну, я не пам'ятаю. І він сказав: так, буде 5. Да, ми назвали більше, і він сказав: так, це багато, буде 5, значить 12 серій, окей, все. І просто прямо от половину сразу так ляп на стол, сказав: все, пишіть, давайте працювати. Ні контрактів, нічого. Тобто абсолютно довіра була до нас від нього, і ми, розуміючи, хто він, ну ми ж не, ну, ці гроші не можемо взяти там і кудись <laughs> побігти. Тобто ми одразу домовилися, почали писати і потім почали співпрацювати. І це був класний досвід, який мене багато чому навчив.